Ось ідуть малята у лісок гуляти. Дітки не сумують, весело крокують. Ми навшпилічках ідемо та через місточок. Ми на п'ятах ідемо, ось уже й лісочок. Ніжки вище підіймемо, через кущики ступаймо, через ямки та горбки будьте пильні, малюки. Ось стежиночка доріжка, тож біжіть, маленькі ніжки. Ніженьки прутків малят швидко стежкою біжать, вже й хатина зайця близько. Скоро стріне нас зайчисько. Тут живе вухань маленький, побігайчик наш сіренький. Ой, були у нас малята, тепер стали зайченята. Зайчик плечі піднімає, де безпечно він не знає. Може, вовк де чи лисиця, зайчик дуже наш боїться. Ну не бійся ти, сіренький, любий зайчику маленький, краще лапки розімни, щоб вони були міцні. Зайцю в лісі жити звично, він ховається в травичку. Ось наш зайчик присідає, ось з травички підсідає. Хоче зайчик прогулятись, бо набридло вже боятись. Стрип та стрип, такий пруткий, зайчик спритний та меткий. Були дітки зайченятами, стали знов тепер малятами.